Всім привіт! Сьогодні ми з Романом вирушаємо у Коломиї і перед дорогою ми вирішили повечеряти піцею. Якраз о 7 ранку приблизно ми будемо вже на місці. Ми з Ромою стали неподалік від Коломиїв, точніше 4 кілометри від Коломиїв.
4 кілометри.
І зараз крокуємо місто. Мега крута подія. Ми побачили АТБ. АТБ. Це АТБ. До нас причепився ще один хлопчик, Данило. Нам всім по дорозі.
Ничего не читал уже.
Які твої враження від кави?
Нормально.
То є добре.
Сама суть, що ми сильно нічого відвідувати в Коломиях не будемо. Наша задача просто докупити все для походу і відправитися до Квасів. Ми завітали в міський студентський парк міста Коломиї. Тут є озеро, яке скоро ми відвідаємо. В принципі, враження такі цікаві. Ну, типу, після поїздки зайти в парк класно. Ну, це тільки початок того, що потім ми будемо по природному парку ходити, потім взагалі на гори. І зрозуміло, що там будуть відчуття значно яскравіші. Але враховуючи, що ми вирішили трошки прогулятися по Коломиям, трошки докупити все важливе, що треба. Парк. Це навіть те, що порадила моя подруга з Коломиїв, яка зараз поїхала в Вінницю. Так, ми їдемо до ЖД вокзалу, маршрутки. Вже не сьогодні, не вперше сьогодні катаємося. І, в принципі, 10 гривень проїзд. Адекватно, класно. В центрі Коломиїв. Все гарно, чисто.
Тут вже багато чого тупо закрито.
Це просто дивовижно, я навіть не знаю, типу, як це описати, то це просто дуже гарно, це прям вау. Значить, у селі Кваси є крафтове гуцульське пиво. Я взяв пиво під назвою Петрос, якраз скоро будемо вилазити. А мій друг взяв Каліфорнію. Хотів відчути Америку.
Там на заході України.
Зараз будемо пробувати. Тут це прям і завод, типу, на якому робиться це пиво, і магазин. Ну, ціни, звісно, туристичні. Саме село знаходиться в такому місці, де, типу, не особо то людей, дуже близько до кордону. Тому це пояснює ціну. І дефіцит м'яса, бо ми тільки що купляли продукти, а м'яса особо тут і нема. Воно або іспорчене, або його просто нема. Як і води в баклажках. Це вкусно?
Камеру достану. Похоже на наше напівтемне. Як на мене.
Мені подобається. Зараз спробую Романе.
У мене получше. Ні, мені нравиться, воно класне. Ну, не сказати, що прям вау-вау, але воно класне, воно краще, ніж те, що продається в банках чи в бутилках. Сьогодні просто дійдемо до місця, де знаходиться кемпінг, тобто призначене місце для палаток. Тим самим ми і скупаємося, бо там річка, і заодно поставимо палаточки. Зараз будемо розкладувати палаточки. 100 гривень за ніч, але ми отримуємо електроенергію, душ, ну це доволі круто. А і також холодильник, мангал.
Це последнє залишив.
В принципі, кайф. Ми вже розложили палатки. Рома навіть підготував вірьовку для сушіння одежі. Зараз ми підемо купатися і заодно стиратись. Чув, Ром?
Де?
А сенс в річці стирати, якщо ми можемо постирати в душі?
Я хочу в річку.
Ладно, убідив. В момент я зараз тягну провізію для нас з другом. Він якраз вже приготував їсти. І що хочу сказати, що місцеве населення здоровається. Типа, іду, добрий вечір, кажуть. Ну, добрий вечір. Або добрий. Доволі цікава ситуація. Дуже гарно, і це тільки початок. Отак виглядає наша перша вечеря у поході.
Це стидно.
Ну, блін, такі реалії. Забули соль. А просить вечором соль не бажано. З утречка, може, когось попросимо. Захід сонця, гори, краса. Моя палатка, з якої Рома стирив каремат. І я, кстати, з собою приніс мега геніальну штуку, табуретку. Мені було не впадло її положити з собою. І зараз я сидю на ній, в те время як Рома буде сидіти на моєму карематі.
І саме головне, 4 літри пива.
Да-да-да. Ну, Рома, в отличие від мене, взяв газову горілку. Ну, в принципі, думаю, одної на двох хватить. Єдине, що балонів мало.
Ну, балонів мало. Послали Діму в магазин.
<laughs>
Морква. Ой, бля.
Та ні, ну чувак, ну в кашу. З рисом, морква з рисом.
Оце. Оце не морква, це, блядь.
<laughs> Так, чувак, зачем нам багато?
Бобро.
Нам на 3 дня самому хватить.